Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії, продовжуємо дослідження місії України, продовжуємо дослідження алхімії фінансів. І це тому, що розуміння закономірностей алхімії фінансів має дуже велике значення для розуміння місії України. Воно має здатність нас дуже близько підсунути до розуміння цієї місії. Сподіваюся, що вже в сьогоднішньому відео, в кінці сьогоднішнього відео, вже маленькі перші кроки оцього руху до місії України нам вже дещо привідкриються. Звичайно, у мене є канва послідовного викладу того матеріалу, через розкриття якого я збираюся показати або відкрити своє розуміння місії України. Ця канва доволі динамічна і, можна сказати, і жива. Кожне відео формується не тільки на тому, як запрограмовано було раніше, одна подача матеріалу за іншим, але також формується і на тому, що ви, шановні глядачі і слухачі, пишете у своїх коментарях, а також на моєму внутрішньому відчутті, що деяку тему, ту чи іншу тему треба поглибити. І, власне, сьогодні я вирішив цим зайнятися, тому що та тема, яку ми торкнулися минулого разу, наскільки глибока і наскільки, з моєї точки зору, доленосна, що про неї треба поговорити чуть ґрунтовніше. Наш земний еон, в якому ми зараз живемо і розвиваємося, проходить під домінацією двох планет – Марса і Меркурія, які розділені містерією Голгофи. Всі інші еони проходять під домінацією однієї планети. Древній Сатурн, зрозуміло, під домінацією Сатурна, потім було древнє Сонце, потім древній місяць. І коли дійшлося до земного еону, саме тут стало домінацією двох планет, хоч потім знову буде все проходити під однією планетою. Новий Юпітер, нова Венера і далі там, де Сатурн, буде вулкан. Саме земний еон проходить під домінацією двох планет, воно має велике значення.
Якщо ми першою в розвитку еону була домінація планети Марсу, і під час марсіянського періоду, скажімо так, на Землі, ми одержали червону кров, ми одержали сили протистояння і ми одержали внутрішнє автономне тепло. Справа в тому, що раніше тепло не було таким в людині. Коли ми проходили, якщо взяти еон Землі, на першому етапі, в першій, так би можна сказати, умовно сказати, корінній расі, яка називається полярна, тепло було спільним. Тобто була одна планета, яка обіймала в себе всі оці тепер існуючі планети, так як вони були в неї вмонтовані. І там само були і от людські монади. Монади оці, які вони, і вони були, так би сказати, як в яйці зародок. От вони були в цьому теплі, купалися. В гіперборейську наступну корінну расу, коли сонце відділилося від землі, тепло стало зовнішнім. В лемурійську корінну расу, коли сталося розділення стати і відділився місяць від землі, вступили в дію, максимально сильно вступили в дію марсіанські сили, і вони нам дозволили одержати внутрішнє тепло. І це внутрішнє тепло стало передумовою, стало базою для того, щоб людина могла одержати індивідуальне я. Завдяки силам Марсу ми одержали це автономне тепло і на основі цього одержали я, можна сказати, нижче я. То оце наше нижче я підпало під сили астральних впливів відставших ангелів. Ми зараз не будемо заглиблюватися в те, як це сталося і яке це мало значення, але те, що пише в Євангелії про первородний гріх, якраз пов'язано з цим підпаданням під ці астральні впливи, під астральну залежність. І коли відбулася містерія Голгофи, то людині були такі даровані сили, які дозволяють їй від цієї астральної залежності звільнятися. Але разом з тим, коли ми попали в часи панування, так сказати, на землі марсіанських сил під астральну залежність, ми попали також і під кровний егоїзм. Це сталося тоді, коли Люди, людські душі поверталися з планет і створювалися перші раси на землі, і вони мали дуже велику ненависть одні до інших і гуртувалися на основі цього кровного егоїзму. Сили, які дала містерія Голгофи людини, вони найперше, що зробили, це вони дали можливість людині звільнитися від астральної залежності за рахунок того, що вони наповнювали людське «я» силами моралі. І ці сили моралі очищували людське «я» від цієї астральної залежності. Коли люди в достатній мірі, скажімо так, наповнилися оцією моральними силами, моральним імпульсом, настав час, коли в еволюційний розвиток нашої Землі могли вступити сили Меркурія. Меркурій – це планета архангелів. І суть архангелів полягає в тому, що архангели діють, це ієрархія, яка, мабуть, єдина ієрархія, яка діє в горизонтальній площині, не від землі до неба, а вони діють, можна сказати, вони стають вколо, створюють чашу мужності. Тобто вони займаються тим, що вони поєднують між собою різні спільноти, різних людей. Тобто їхнє завдання – об'єднання. В соціальному сили архангелів це є, відповідають дипломатії, тобто то, що називається дипломатія. Тому сили Меркурія виліковують людину, дають можливість людині вилікуватися від кровного егоїзму. Вважається, що, наприклад, у грецькій філософії, що Меркурій – це покровитель лікарів. Ну, правда, він і покровитель шахраїв і злодіїв, і торгівців, це теж факт, про це ми ще поговоримо окремо. Але саме Меркурій, дякуючи тому, що він може об'єднувати людей у ці спільноти, він виліковує від індивідуального цього егоїзму. Він дарує людині сили, які дозволяють людям об'єднуватися у спільноти по духу, а не по крові. Але для того, щоб відбулося таке об'єднання, від людини потрібна мужність. Для цього треба зробити свідомий і мужній вибір. Відмовитися від того, що ми називаємо кровні зв'язки, від нашизму і віддати перевагу справедливості, моралі, всьому тому, що є загальнолюдським, а не цінністю групового егоїзму. Постає питання, якщо ми говоримо про те, що треба відмовитися від крові, то а що таке в соціальному кров? В соціальному кров це є гроші, це є багатство.
Це значить, що треба для того, щоб до цього прийти духовного, треба відмовитися від багатства. А для того, щоб це багатство від нього відмовитися, його спочатку треба здобути. В алхімії фінансів спочатку відбувається етап Юпітера, де людина виходить на той рівень, де вона максимально здобуває земне багатство, і тільки коли вона його здобула, вона на Меркурії може від цього багатства відмовитися. В Євангелії про це сказано: якщо хочеш іти за мною, роздай своє багатство бідним і іди. Але роздати своє багатство бідним потрібна велика мужність, бо в тому ж самому Євангелії сказано, що легше верблюду пройти через голчине вушко, ніж багатому відмовитися від свого багатства. Але, як ми говорили раніше, завдання ж людини не відмовлятися від земного, а навпаки здобувати його для того, щоб працювати з ним і одухотворювати його. В практичній діяльності не на словах, це значить духовне поставити вище матеріального. Не на словах, на ділі поставити вище матеріального. Як же це відбувається на ділі? У цьому заклику Христа є й друга частина, що не тільки роздай своє багатство бідним, але бери свій хрест і йди. І оцей момент «бери свій хрест і йди» це означає, що треба оцей вибір пронести аж до порогу, аж до смерті. Іншими словами, людина має повторити подвиг Христа. Тому що в чому полягає в тому числі і подвиг Христа? Що на хресті, коли Христа розпинали, йому ті, хто його розпинав, кричали: «Зійди з хреста, і ми повіримо, що ти Син Божий». Тобто його всіма силами підштовхували до того, щоб він проявив свою божественну суть і припинив свої страждання. І саме тому, що Христос добровільно, маючи силу якийсь час припинити свої страждання, він це не зробив, у цьому є його подвиг. І те ж саме повинна зробити людина, коли ми говоримо про Меркурій. Вона, взявши, вибравши свій шлях, тобто відмовивши від свого багатства, чи це влада, чи це гроші, чи це слава, ну все, що ми називаємо на землі багатством, вона має оцей хрест пронести аж через поріг смерті. Подивимося на езотеричний символ планети Меркурій, то побачимо, прийдемо до розуміння, що це не що інше, як символ трьохчленної людини. Тобто місяць – це те, що ми можемо віднести до мислення, Сонце – це те, що ми можемо віднести до почуттів, і Сатурн – це те, що ми можемо віднести до волі. І це значить, що тільки пройшовши етап Меркурія, людина може стати людиною, може починати ставати людиною-творцем. Тобто тільки пройшовши етап Меркурія через свою власну містерію Голгофи, тільки пройшовши через поріг смерті. І тому, якщо подивитися на розвиток людини з позиції алхімії, саме Меркурій цей розвиток ділить на дві частини. Все, що відбувається до Меркурія, це іде як матеріальне збагачення, як там, де розвивається індивідуальне, егоїстичне у великій мірі я, і те, що після Меркурія, все те, що ми можемо сказати як духовне служіння. Все, що відбувається до Меркурія з позиції розвитку індивідуальної людини, це шлях розвитку мікрокосмосу. Тобто і цей шлях проводить те, що ми називаємо алхімія. І це іде, як ми вже говорили, аж до того моменту, коли людина після Меркурія проносить свій вибір через поріг смерті, проходить до цієї, як би сказати, до цієї індивідуальної містерії Голгофи. І те саме ми можемо бачити із позиції макрокосмосу. Те, що є розвиток еонів. От вони, ми говоримо, що від Сатурна древній Сатурн, древнє Сонце, древній місяць, потім час Марсу, потім містерія Голгофи, яка відбулася на Землі, і далі наступає Меркурій. А звідси навпаки Сатурн, свинець перетворюється в мідь, мідь перетворюється в олово, олово перетворюється в ртуть, і тут, коли ми приходимо до ртуті, мусить бути великий вибір. Великий вибір, який треба перенести через поріг смерті. Таким чином бачимо, що чи з позиції мікрокосмосу, чи з позиції макрокосмосу завжди є момент, коли еон Землі, це, що відбувається на еоні Землі, мусить бути розділено оцим вибором, який переходить через поріг смерті. І у обидвох випадках Посередині, як було сказано, стоїть містерія Голгофи, стоїть момент смерті. І саме ця серединність цієї смерті, серединність оцієї містерії і дає привідкриває перше розуміння місії України. Адже, як бачимо, рік народження України, він теж біполярний. Тобто він складається з двох рівно великих, але дзеркально відображених числових набору чисел, які так само, як і у великій схемі, теж ділять це все пополам, віддзеркалюють. Якщо розглядати числовий ряд від 1 до 9, то це можна прирівняти як розвиток індивідуального «я», як той розвиток, який присутній силам Марса. Якщо розглядати від 9 до 1, то це можна прирівняти з силами колективного «ми», той розвиток, який присутній Меркурію. І оце колективне «ми» – це не що інше, як те, коли індивідуальні «я», просякнуті напрацьованою мораллю, добровільно об'єднуються у своєрідне об'єднання, колектив, своєрідне братство лицарів світла. Якщо це так, якщо ми розуміємо оце, що тільки що було сказано, то й зрозуміло, що має розділяти ці два утворення. Їх має розділяти, обов'язково їх має розділяти містерія Голгофи. Що, на моє переконання, на мою думку, сьогодні якраз і проходить, і переживає Україна. Такий ще погляд на те, що відбувається з людиною, з Україною, з місією України на стадії Меркурія. І далі ми вже продовжимо в наступному відео. На сьогодні дякую за увагу. До побачення.